Привіт, ви на каналі Sofia Tiasko. І сьогодні я роблю обзор на книжку «Секретна місія Лоли». Давайте почитаємо сюжет. І я знаю, що я вже в трьох книжках не розказувала, не показувала малюнки. Ну, вибачайте, я не буду показувати малюнки, прочитайте книжку, і взагалі там дуже шикарна книжка, я вам можу навіть показати. Ну, так. І зараз я буду вам читати. Ночами Лола перетворюється на знаменитого секретного агента на ім'я Джеймс Бонд і рятує світ. Та вдень роль супершпигунки вдається їй зовсім не так добре. З тим часом ресторан, що належить її батькові, переживає важкі часи. Відомий критик загрожує написати про нього розгромну статтю, яка відверне від ресторану й тих небагатьох відвідувачів, які є нині. І все це через те, що офіціантка висипала на штани критику склянку кубиків льоду. А симпатичного хомячка прийняли за пацюка. Становище було... Так, становище треба було виправляти. Лола зі своєю подругою Фло, як справжні секретні агенти, вистежують цю людину. Їхня місія полягає в тому, щоб знищити текст убивчої статті, перш ніж її встигнуть надрукувати. Завдання ускладнюється ще й тим, що Лола закохується в сина свого запеклого ворога. От тут вообще тут таке, тут дуже класно. Я даже можу вам показати, кого ж вона закохується. Так. Де тут воно? Де тут малюнки? О, ось. Так. Все. Все, видно? Ну, видно. Що сказати, видно. Ну, на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!